Radio UA Chicago.
Ми повернулися на хвилю 12:40 AM. В студії Вадим Максимчук та Наталя Маглакелідзе зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на рашці.
Отож, закінчується 726-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 80 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 3 ракетних та 43 авіаційних удари, здійснив 102 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхівки та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. Зараз більш детальніше.
Цієї доби окупанти вдарили артилерією та мінометами по 5 населених пунктах Харківщини. Зокрема, під ворожим вогнем були Козача Лопань, Лукінці, Гатище та Миколаївка. У селі Борова Ізюмського району пошкоджені навчальні заклади, багатоквартирний та приватні будинки і медзаклад. Минулося без постраждалих, про це повідомили в ОВА.
А тепер поговоримо про те, що болить найбільше. Окупанти проводять зачистку в Авдіївці і намагаються наступати на інших напрямках. Про це повідомили Сили оборони Таврійського напрямку. Отож, Авдіївському з логістичними шляхами зараз проблем немає. Збройні сили України відійшли на запасні рубежі та облаштували нову лінію оборони. Хлопці мають міцний тил і блокування оточення зараз немає. Водночас росіяни досягли своїх тактичних цілей на Авдіївському напрямку. Вони, ймовірно, перекидатимуть підрозділи на інші напрямки, але поки що минув досить короткий час, щоб це відбулося.
І от, власне, Росія зібрала 50-тисячну армію на Запоріжжі, і це схоже на підготовку до потужного наступу. Про це написало CNN з посиланням на джерела серед українських та російських військових. Зазначається, що основні скупчення росіян знаходяться приблизно в тих же місцях, де минулого літа Збройні сили України намагалися розпочати контрнаступ.
Отож, про новий наступ Росії, що відбувається на найгарячіших ділянках фронту. На Бахмутському напрямку триває наступ окупантів на північ і схід від Іванівського, спроба штурму на захід від Кліщіївки та на схід від Андріївки. На Лиманському напрямку ворог тисне на південний схід від Виїмки. Штурмові дії на схід від Ямполівки, тиск на схід від Терни. На Куп'янському напрямку росіяни наступають на північний захід від Синьківки та на схід від Іванівки.
Проте тим часом на Росії неспокійно і гаряче. Відомо, що у Ростові і Таганрозі повідомляють про вибухи.
А от банки Об'єднаних Арабських Еміратів обмежили розрахунки з Росією і почали закривати компаніям і фізособам рахунки. Через ризик вторинних санкцій також не приймають платежі від росіян. Про це пишуть російські ЗМІ.
Генеральне управління розвідкою підтвердило смерть російського пілота Кузьмінова, який викрав Мі-8 для України. Про це заявив речник ГУР Андрій Юсов у коментарі Суспільному. Він був знайдений в Іспанії мертвим. Іноземне видання пише, що Кузьмінова попередньо розстріляли, проте наразі іспанська поліція не коментувала ще цю новину.
Ну і також остаточно підтвердили смерть Рошена на Росії. Отож, більш детальніше, суд Російської Федерації конфіскував залишки непрацюючої фабрики «Рошен» у Липецьку. Так, акції Липецька кондитерська фабрика «Рошен» передадуть на користь російському бюджету. Суд Російської Федерації також заборонив Петру Порошенку, його синові Олексію та гендиректору фабрики Олегу Казакову будь-яку діяльність на території Росії у зв'язку зі здійсненням екстремістської діяльності.
Отож, це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу. Після рекламної паузи вийде розмова з військовими, які знаходяться на протезуванні від благодійного фонду Protez Foundation, тому залишайтеся з нами.
Radio UA Chicago.